Дівчата, всім привіт! Сподіваюся, що під попереднім випуском у нас уже дуже багато коментарів, дуже багато лайків. Якщо ви це ще не зробили, обов'язково підпишіться, перейдіть, поставте лайк і напишіть коментар. І під цим, до речі, теж, тому що я знову буду дарувати подарунки, а які дізнаєтесь в кінці випуску. І все. А, ні. Я дуже рада, насправді, я сподіваюся, що вам все подобається. Ми вирішили продовжувати у схожому форматі. Кожного випуску я буду відповідати на 5 найпопулярніших запитань із свого діректу, із діректу Fresh Beauty, ті, які найчастіше повторюються. Почнемо. Спочатку я відповім про офіс. Якщо ви знаходитесь цілий день на роботі і ви не в сонячному кабінеті, де навпроти вас відразу вікно, тоді не потрібно кожні 2 години <laughs> йти і наносити знову сонцезахист. Чи потрібен SPF? Звичайно, ми тут прикріпимо фото. Воно дуже популярне в інтернеті, про те, як далекобійник, який завжди їхав от за кермом навпроти сонця, як у нього виглядала шкіра з тієї сторони, яка була завжди біля сонячної сторони, і наскільки молодшою виглядала його шкіра, коли вона була в тіні, тобто більш захищена. Сонцезахист – це такий вклад у молодість вашої шкіри, у здоров'я вашої шкіри і, звичайно, попередження проблем зі шкірою. А чи потрібен він в пасмурну погоду? Класний лайфхак є, у нас у всіх є погода на айфоні, і ви можете побачити UF-індекс. Якщо він, зараз я вам покажу, ось тут зараз, низький, до речі, сьогодні 1. <laughs> Сьогодні можна не використовувати. Якщо він вище, ніж 2, наносимо SPF 100%. Звичайно, що це запитання теж супер актуальне, і я, звичайно, що підготувалася. Я взяла найулюбленішу свою сироватку, це Hydra Cool від бренду Is Clinical. Звичайно, що у мене до неї особлива любов, як я вже вам і казала, що все ж таки я амбасадор цього бренду, і насправді мені дуже подобається, що я амбасадор саме цього бренду, бо ця сироватка просто божественно знімає і набряки, ви можете її наносити на все обличчя, на повіку, вона дуже швидко працює. Звичайно, є класні маски, які знімають набряки, але для цього потрібно багато часу. Вранці ми всі супер спішимо. Зверніть увагу на неї, якщо є ще люди, які не підписані на мене і не придбали її, якщо такі існують, то варто це зробити. Я вступила до Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, який знаходиться у Луцьку, де ми, до речі, і знімаємо це відео, на юридичний факультет, і я магістр кримінального права. Але так як у моєму житті сталося так, що я народила донечку, була в декреті, і потім вирішила все ж таки, що косметика – це те, що я Люблю, чим я живу і те, чим я хочу займатися, то з часом для моєї професії мені потрібно було здобути, звичайно, ще освіту косметолога-естетиста. Тому я маю міжнародний диплом косметолога-естетиста, що мені дуже допомагає насправді і дуже допомогло з відкриттям магазину у Варшаві, з роботою з космецевтикою, тому така історія. То я трошки забула, яка в мене перша освіта. Магістр кримінального права. Ну так от. Яке порішати? Ти що? Хочу вам сказати, що, звичайно, що легше відкриватися в Україні. Тому що, насправді, я пам'ятаю, коли я прийняла рішення, що потрібні ми у Варшаві, я нічого не знала ні про те, як там і систему оподаткування, як це все відбувається, взагалі з чого починати. І це було дуже складно з нуля все починати. Я пам'ятаю, що коли я створила банківський рахунок ФОП і оплатила першу фактуру у Польщі, це замовлення. Я була така щаслива, <laughs> ніби я не знаю, що я дізналася. Таке щось для мене це було особливо, тому що це було все вперше, не українською мовою, і, звичайно, що в Україні відкриватись легше. Це логічно, і зараз різні там запитання якісь виникають. Тому це не зовсім просто було, але все ж таки я, якщо чесно, пишаюся тим, що я не здалася, тому що було дуже багато різних моментів, коли здавалося, що все, я більше не можу. Тому ось так, легше в Україні. Оце прекрасне запитання, тому що у мене після дороги теж з'являються дуже часто висипання, так як я в дорозі дуже багато часу проводжу зараз, то у мене є багато різних засобів, і один з них я теж взяла, до речі, це ось така сироватка, еліксир з екстрактом срібла, який має протимікробну дію від бренду Bella Aura. До речі, я рекомендую придбати на літо. Дуже класно, тому що тут немає кислот, можна вагітним, можна під час годування, максимально універсальний засіб, до речі, з такою молочковою текстурою. Друга частина сьогоднішнього випуску буде про мою міні-дорожню косметичку. Нормально? О, нормально, нормально. Це насправді теж одне з найчастіших запитань, що в моїй косметичці. І у мене їх, якщо чесно, ну не дві, більше, десь три точно є. Але одна із них знаходиться в моїй машині. І у ній реально дуже багато всього. Я вирішила прямо от для цієї косметички зробити окремий випуск, тому що це засоби, які перевірені мною неодноразово, які я рекомендую мати теж вам, до речі, у себе в своїх дорожніх косметичках в авто, тому що так як я багато їжджу, я дуже багато часу проводжу авто, і мені ці засоби просто життєво необхідні. І починаємо. Починаємо ми з косметички. Вони у нас продаються, до речі.
Ось так вони виглядають. І це косметички, по-перше, в які влазить, зараз ви побачите, скільки вміщається. І вони дуже красиві. Ось у мене такий темно-синій колір, я нещодавно взяла його, і він мені дуже подобається. Перший засіб, який є в дорожній косметичці, це ось ці очищаючі серветки для демакіяжу. Це дуже зручно, якщо ви десь в дорозі, або якщо потрібно там виїжджати, я взагалі не люблю з мейкапом бути. Якщо це якась на довгу дистанцію, так, дорога, то я з собою ось ці очищаючі серветки завжди ношу. Або якщо треба перефарбуватися, наприклад, з денного на вечірній макіяж і немає часу вмитись, це прям дуже крута штука, серветки від бренду Color Science космецевтики є у нас в наявності, звичайно що. Далі будуть місти. Місти спреї. Ось цей в мене вже закінчується. Ось цей взяла новий, ну це вже я третій чи четвертий раз беру. Чому місти? Я ніколи раніше, якщо чесно, не розуміла от захват, чому в дорозі так класно мати місти, поки сама не відчула. Насправді, коли їдеш в авто там довго, завжди на тебе потрапляє кондиціонер, повітря таке трохи сухе, так як моя шкіра з тенденцією до сухості і взагалі будь-яка шкіра, яка дуже довго перебуває там в літаку чи в авто, їй цій шкірі необхідно зволоження. І місти – це найкраще, що може бути в дорозі. Це так зручно наносити, і аж хочеться взяти цей спрей. Зараз я його пшикну, <laughs> покажу вам. І це просто божественні відчуття. Я дуже рекомендую. Рейр буде більш зволожуючий, він з церамідами, рожевий, а ось цей буде більш такий повітряний, водянистий, для жирної шкіри просто ідеально, з гіалуроновою кислотою. Ставимо їх. Далі, до речі, нещодавно у своєму телеграм-каналі я показувала, якраз як я була в дорозі, наносила патчі. Реально патчі – це найкраще, що може бути, якщо ви кудись їдете і ви відчуваєте втому. У мене є такий особливий ритуал, коли я в дорозі, я заїжджаю на заправку, я беру собі каву, мию тоді руки. До цих патчів, до речі, йде пінцет, але я його чомусь, я не бачу його, я не знаю, можливо, він десь <laughs> у мене і загубився. Але от з цими патчами йде класний пінцет, яким ви їх прям дістаєте, я їх наношу, п'ю каву і їду. І це прям супер зручно. І якщо ви втомлені, це дуже освіжає, це просто надає сили, якщо чесно, додатково. Це ще один продукт, який вліз в цю косметичку. Повномірні, до речі, ці патчі.
Продовжимо. Ось цей продукт, до речі, я взяла нещодавно. Це пудра. Пудра з SPF захистом, з таким максимально повітряним, якщо чесно, відтінком. SPF 50. Тут у мене мідіум. До речі, щоб зрозуміти, що ви активували цю пудру, тому що я знаю, що багато хто відкриває і не бачить її. Потрібно ось так зробити. Якщо ви бачите пудру, значить вона активована. Потрібно ось тут постукати, і тоді ви її активовуєте, і вона вже може наноситися. І чим класна ця пудра? По-перше, ви можете освіжити свій макіяж. В машині це дуже зручно. Знову ж таки, повторюсь, якщо ви поспішаєте, немає часу і торкатись там обличчя руками, звичайно, ви там не можете, бо ви там зараз в авто. Пудра – це просто дуже зручно. Я оцінила, якщо чесно. І ви собі ось так, зараз я вам продемонструю. Ось так от поновлюєте свій макіяж з одного боку, а з іншого боку ви ще наносите SPF. У мене тут є ще, звичайно, крем для рук. Це крем для рук від бренду Sultan de Saba. Це у мене новий, тому що інший я вже закінчила. Це мій улюблений аромат Аюрведа. Я думаю, всі, хто теж на мене підписаний, знають. Аюрведа аромат дуже східний, такий трошки з солодкими нотками. Він мені дуже подобається. Я називаю його таким спокусливим, тому що відразу ніби ви з парфумами. Прям дуже крутий, рекомендую. Є в наявності теж. А це у нас будуть парфуми. У нас вони не продаються. І я загубила <laughs> від них ковпачок. А це парфуми, оновлена версія парфуму J'adore від бренду Dior. І, якщо чесно, вони такі весняні. Я просто від них кайфую. Я постійно, от що-що, а ось ці парфуми у мене завжди є. Які б я не купувала, до цих я повертаюся. І ще у мене одні є, я взяла їх спробувати. Не знаю, як вони називаються, але теж вони є в мене. Далі, теж те, що у нас не продається, це у нас каплі для очей заспокійливі, і відразу до цього підійде, <laughs> якраз у мене ще завжди є контактні лінзи, тому що я їх ношу, десь ще має бути друга. У мене одноденні контактні лінзи. До речі, ви запитуєте, які лінзи, це бренд Dailies, який називається. Я їх не відчуваю на собі, тому у мене вони завжди є. Якщо потрібно десь замінити, чи щось, не дай Бог, лінза погано сидить, у мене в машині 100% мають бути лінзи. І в бардачку в мене вони є ще, і в як то буде українською, підлокотнику. <laughs> Коротше, лінз в мене багато по авто. Це така і каплі зволожуючі теж must have для мене. Далі, ви помітили, скільки влізає в цю косметичку? Далі, у мене вітаміни від бренду DSD, трихологічного. Це вітаміни для росту волосся та проти випадіння волосся. Зараз я їх п'ю, тому що, якщо чесно, після року життя у Варшаві щось з моїм волоссям трохи трапилось. Там вода така більш жорстка, як мені здається, і я почала їх пити, і мені дуже подобається, тому що реально волосся зараз я вже бачу, що менше випадає. П'ю далі. Тому вожу з собою, тому що в мене така пам'ять, що я вранці десь можу забути, тому ще додатково кладу в авто.
Далі. Це буде два засоби для волосся, і вони є в міні-версії. І це дуже круто, що вони є в міні-версії, тому що я фанат міні-версії. Якщо є якийсь засіб у міні-версії, я 100% його собі беру. Перший – це шовкова димка, так називається цей засіб, це спрей на основі арганового еліксиру від французького бренду Balmain. Мені дуже подобається те, що ця олійка, вона просто повітряна, ви її не відчуваєте на волосі. Але олійка для кінчиків – це взагалі, ну, це топовий засіб для волосся такого сухого, ламкого, для освітленого блонду. Якщо ви, наприклад, там в спортзал ходите, от я після спортзалу виходжу, волосся вже таке заплутане трохи, і хочеться його освіжити, укладку. Це найкраще, що може бути, тому що, по-перше, вона безкінечна, це 50 мл, вам вистачить її дуже надовго, ви собі її ось так розпиляєте. Ось так. Вона пахне просто, ну, такий пудровий повітряний аромат, як всі засоби від цього бренду. І ще й вона додає дуже блиску волоссю. Це одне з найулюбленіших моїх масел для волосся у вигляді спрею. І другий засіб – це у нас спрей для укладки. Я про нього вже дуже багато разів говорила. Я, якщо чесно, просто в захваті від нього. Це спрей, який фіксує, але має просто ідеальний склад. Я такого не бачила. Скільки всього я тестувала, скільки лаків я не купувала. Те, що у цього спрею у складі гідролізований колаген, і олія бабасу, олія макадамі, олія жожоба. Тобто це спрей, який доглядає за волоссям, але він фіксує укладку. І якщо в авто ось ця міні-версія, щоб ви бачите, десь розпускається укладка, давайте ми і його пшикнемо. Ось так ви розпиляєте, і я завжди кажу про те, що його можна дуже багато наносити. Ви можете наносити його цілий день, просто безкінечну кількість разів, волосся його з часом трошечки поглинає, але він дуже круто фіксує. І він теж в мене є в міні-версії. Ще я забула сказати, в мене є зубна паста. <laughs> Ну, я реально просто багато подорожую, і міні-версія хай буде. Тепер до декоративної косметики. У мене тут, хоча цей засіб, він і доглядовий насправді продукт, в першу чергу, це бальзам для зони навколо очей від бренду Medik8. Відразу покажу його консистенцію, він, бачите, має такий бежевий відтінок. Чим класний цей засіб? Тим, що це доглядовий засіб для зони навколо очей з екстрактом огірку, з гіалуроновою кислотою, екстрактом водоростей, який освіжає, який тонізує, освітлює відразу, він підсвічує, у нього є світловідбиваючі пігменти, і він відразу маскує. Це дуже зручно вранці, його можна наносити під макіяж, а можна наносити поверх, наприклад, якщо хочеться от знову освіжити зону навколо очей, тому що вона найбільше видає втому, до речі.
Далі у мене є бальзам для губ, ось такий, точніше це блиск, він, бачите, такий, він дуже красивий, якщо чесно, переливається різними такими відтінками. Називається він Lumi Crystal від космецевтики Cosmedix. У цього бренду є запатентована технологія рідких кристалів. І це не колір. Цей бальзам насправді не має відтінку. Він так переливається, тому що за рахунок переломлення світла, за рахунок рідких кристалів у складі, він ось так різними відтінками. Дуже він класний, він прозорий, але на сонці просто мерехтить, як діамант якийсь. Ну, типу, різними кольорами, це дуже красиво. Далі, а це вже останні <laughs> засоби, це у мене олівець для губ, ось такий червоний, тому що, наприклад, якщо ввечері мені хочеться макіяж зробити більш яскравим, я можу це зробити в авто, стерти свій бальзам і нанести собі вже тоді червоні губи. До речі, мені подобається цей олівець, це відтінок номер 174 бренду Chanel. Ось такий червоний, і мені дуже подобається, що ви наносите контур. Він, до речі, в нас не продається, просто вам показую. І тут кісточка є. Кісточка дуже зручна, ви нею розмазуєте. Це гель для брів від бренду Revitalash. Всі, хто підписаний на мене, знають, що мої брови – це Revitalash. А це прозорий гель для брів, яким ви вкладаєте. Ну, я вам все розповідала насправді у минулому випуску ще про цей гель для брів. І останній продукт – це кисть для нанесення тону від бренду Erborian. Я нею можу наносити як тональні, як SPF, вона дуже зручна. Я не знаю, чому вона в мене тут є, тому що поки що в мене тут тону з собою не було, так як я взяла її з авто. Але в загальному ось це моя найулюбленіша кисть. І це був останній засіб з моєї дорожньої косметички. Як ви бачите, в неї дуже багато що насправді влазить, ось вже вона пуста. Ви можете замовити у нас і косметички, і всі ці засоби, крім деяких, що я показала. І пишіть ваші коментарі обов'язково, пишіть, про що б ви хотіли побачити і почути від мене наступні випуски. Ставте лайки, підписуйтесь і серед коментарів під цим випуском я оберу того, кому подарую свій улюблений гель для брів. Тому обов'язково пишіть. До нових зустрічей! <laughs> Все, па-па!